Останнім часом клематиси стали надзвичайно популярні, у різних садових центрах можна придбати близько двохсот видів цих кучерявих ліан найрізноманітніших відтінків. Клематиси-культура багаторічна, вони непогано переносять наші зими, але в період підготовки до зими їм теж потрібна увага, як правильно вкрити клематис на зиму. Всі види клематисів можна поділити на три групи в залежності від терміну і способу їх цвітіння. Від цього буде залежати їх обрізка і спосіб укриття. Група один. Клематиси цієї групи цвітуть на пагонах минулого року, тому їх потрібно зберігати взимку особливо ретельно. Група два. Клематиси цієї групи цвітуть два рази на рік, перший – в травні-червні на пагонах минулого року, а другий – більш тривалий, у другій половині літа на нових пагонах. Група три. Група три. Ці клематиси цвітуть на пагонах поточного року, цвітіння тривале до трьох місяців. Восени у клематисів цієї групи пагони можна зрізати. Терміни укриття клематиса. Приступати до укриття клематисів потрібно після настання стійких морозів. У районах середньої смуги це може бути в кінці жовтня, а то і на початку листопада. Трохи раніше, тижнів на два, це роблять у Поліссі та на Карпатах. А в південних районах вкривати можна і в другій половині листопада. Правила укриття в залежності від виду. Існує поширена думка, що головне укриття для клематиса – сніг. Але крім снігу теж дещо необхідно накинути на зняті з опори стебла. У клематисів першої і другої груп важливо протягом зими зберегти пагони, на яких навесні почнеться цвітіння. Покрокова інструкція. Схема укриття клематисів першої і другої груп. Знімаємо клематис з опори і обережно скручуємо пробіги в кільце. Зрізати їх не слід, так як цвітіння в наступному році почнеться на збережених пагонах. А ось листя і засохлі суцвіття необхідно видалити, щоб вони не загнили. Два. Зверху накидаємо невеликим шаром гілки або лапник, щоб створити повітряну подушку. Три. Лапник зверху вкриваємо нетканим матеріалом в два шари. Чотири. Якщо зими безсніжні, можна додатково створити ще одну повітряну подушку з гілок. П'ять. З настанням справжньої зими потрібно постійно підсипати сніг на укриття у вигляді горбка. Можливо, додаткове укриття плівкою, але при цьому слід обов'язково залишати віддушини, щоб рослина не випріло під час відлиги. Якщо зими в вашому регіоні малосніжні, можна з осені провести підгортання підстави куща садовою землею в такому випадку, навіть якщо верхні пагони підмерзнуть, нирки, що знаходяться в землі, навесні дадуть нові пагони. Укриття клематисів третьої групи.
Клематиси, які цвітуть на пагонах поточного року, укриття практично не вимагають, їх можна підгорнути біля основи вище і закидати зверху ялиновим гіллям. Відео обрізаємо і вкриваємо клематиси. Мої клематиси відносяться до другої і третьої груп. Вкриваю їх ялиновим гіллям, попередньо уклавши батоги також на лапник. З досвіду знаю, що якщо в перші два роки клематис приживеться, то далі буде дуже живучим. Нирки, що знаходяться в землі, обов'язково збережуться і дадуть нові пагони. Відео обрізаємо і вкриваємо клематиси. Мої клематиси відносяться до другої і третьої груп. Вкриваю їх ялиновим гіллям, попередньо уклавши батоги також на лапник. З досвіду знаю, що якщо в перші два роки клематис приживеться, то далі буде дуже живучим. Нирки, що знаходяться в землі, обов'язково збережуться і дадуть нові пагони.